Що з Асконою? Аскону я вже все повиймав вже. Осталося сидіння одне, ззаді там вже все знято, стекла немає. Багажник винятий, бампера познімав. Вже почав трохи варити. Тут поставив одну латку, там розковирав, там така дірака, що я не знаю. Придеться його тут все повністю поодрізати отак. І отак. І там. І там отак кого відрізати. І там якось понаварувати і те дно вирізати. Оцю ерунду. Ну тоді я покажу, як я зроблю. Тут була дірка, я вже заварив ось так. І сюди попід низ поперехватував. Така була дірка тут. Здорова. Тут поріг буде мінятися повністю. То потім. А тут ось я зняв мотор. Ой, тут теж всяких ржавчини, не знаю, буду варити, де місцями просто позашкрабує ржавчину. Так, мотора я вже вийняв. Це недавно. Ось він, кстати. Мотор 1.3 S. 1.3 S. 75 кінських сил. Ух, не знаю, тут на ньому карбюратор. Я не знаю, не рідний. Я дивився по сайтові, по Асконах, то тут не должен стояти такий. А може й ставилися, я точно не знаю. Ну тут стоїть Вараджет. А должен стояти Б'єрбург, вроді би. Тут Вараджет другий. Не знаю, чи це він тут був, чи це вже хтось колхоз якийсь. Ну, ось так.